Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би на моєму ютуб-каналі спробувати знайти відповідь на питання, а як вижити, коли нас хочуть знищити? Е, такий екзистенційний вибір або умови екзистенційної війни, вони трапляються часом або на долі, в долі якоїсь держави, або на шляху якоїсь конкретної особи людини. Таких прикладів досить багато в Біблії, і сьогодні я хотів би запропонувати два місця Святого Письма, навколо яких побудувати, ну, певні висновки і взяти якісь важливі уроки. А також подивитися на сучасний світ, зокрема, власне, на Україну, тому що в Україні зараз точиться сама страшна війна в третьому тисячолітті, а також над цими днями вона почалася, ще одна війна почалася в Ізраїлі, і ми подивимося на сучасний стан речей, подивимося на державу Ізраїль, яка знаходиться вже в війні, ну, перманентно років сімдесят п'ять на Ближньому Сході, а ми десятий рік в нашій останній російсько-українській війні. Ця держава має певний досвід, і ми можемо провести паралелі, взяти якісь уроки для нас. Якщо ми будемо читати Біблію, ми побачимо, що в Біблії насправді дуже багато прикладів того, коли якась група осіб, народ, якісь лідери, окремі особи, угрупування ставили за мету знищити когось, знову ж таки, якусь особу, якусь групу осіб або цілу націю, цілий народ. І коли ми будемо читати про Єгипет і про накази фараона там знищувати хлопчиків євреїв через наказ бабкам-повитухам, або коли ми будемо згадувати події на Близькому Сході і війни постійні Ізраїля, або згадаємо книгу Естер, це вже в Вавилонії події і так далі. Так далі, ми побачимо, що дуже багато таких прикладів є у Святому Письмі. І ці приклади, вони можуть для нас, ну, слугувати певними орієнтирами і дороговказами в наших, в наших кроках. А, а ми зараз дуже потребуємо, ну, певних цих маяків, які допоможуть нам рухатися в дуже непростих е, обставинах. Отже, перше місце Святого Письма, яке я хочу запропонувати, це Дії, двадцять третій розділ. Е, Тут мова йде про певне терористичне угрупування, яке складалося з сорока осіб, більше ніж сорока осіб. І це певне угрупування фанатичне, релігійне, воно поставило за мету знищити одну особу, всього одного чоловіка. Але угрупування було досить велике. Більше того, вони, щоб здійснити цю мету, вони себе так заохочували тим, що дали клятву не, не їсти, поки не вб'ємо одну особу. Мова йде про Павла, апостола Павла. А в Єрусалимі колись його хотіли вбити. Давайте ми прочитаємо про це в двадцять третьому розділі книги Дій з дванадцятого по п'ятнадцятий спочатку вірша, потім продовжимо. Тут написано так.
Коли настав день, деякі юдеї зібралися і заприсягнулися, що не їстимуть і не питимуть, води навіть не питимуть, і не питимуть, поки не вб'ють Павла. Тих, хто дав клятву, було більше сорока людей. Вони пішли до первосвященика та старішин і сказали: ми зв'язали себе клятвою не їсти, поки не вб'ємо Павла. Тепер ви та Синедріон скажіть трибуну привести його до нас, начебто ви бажаєте докладніше розглянути його справу. Ми ж будемо готові, і перш ніж він наблизиться, ми вб'ємо його, сказали вони. Тобто люди навіть заприсяглися не, не пити, ну, людина без води може прожити там п'ять діб. І, але до, до тих пір, поки не вб'ють Павла. Це дуже серйозна була загроза життю е, апостола. Про цю змову стало відомо тисячнику, тисячоначальнику, тисячнику або трибуну а, римському. І він що робить? Яким чином він спасає Павла в такій ситуації, коли фактично, ну, група осіб поставила за мету знищити його? А що він робить? двадцять третій вірш і двадцять четвертий давайте прочитаємо. Він покликав, потім покликав двох сотників і наказав їм. Тобто взяв двох, я не знаю, там, умовно, командирів роти і наказав їм: приготуйте двісті воїнів, сімдесят вершників і двісті стрільців, щоб о третій годині ночі йти до Кесарії. Приведіть коней і для Павла, щоб він був у безпеці доставлений до намісника Фелікса. Тобто трибун робить операцію по, скажімо так, руйнуванню планів цього терористичного угрупування і убезпечення Павла. Він збирає військо, двісті звичайних піхотинців, сімдесят вершників і двісті стрілків. Це ті, хто могли на відстані вражати ворога. Тобто великий батальйон з різними е, військовими спеціалістами. Е, цілий батальйон римський наданий для того, щоб захистити одну людину. Які ми можемо зробити з цього висновки, якщо коротко? Перший висновок. Якщо вам, одній людині або групі осіб, неважливо, а, загрожують, переважаючі сили, переважаючі сили і намагаються знищити вас або групу осіб, то вам, як варіант, варіант номер один, необхідний, необхідний захист ще більшої сили, співчуваючої вам, і ця більша сила, яка буде захищати вас, вона має бути переважаючою от, силами сил тієї, тієї загрози, яка хоче знищити вас. Тобто, якщо Павлу Погрожувало сорок чоловік, то Бог своєю мудрістю знайшов союзника Павла на той момент, ну, принаймні тимчасового, який міг, міг виставити або надати йому чотириста сімдесят озброєних і добре обучених воїнів, які кількістю переважають сорок терористів-фанатиків і своєю військовою вмілістю теж переважають і досвідом своїм переважають їх. От таким чином Бог тоді спас, спас апостола Павла. Які висновки ми можемо робити для себе? Якщо можна, то потрібно шукати обов'язково союзника для того, щоб в союзі з кимось протистояти проти тих, хто кидає нам оцей виклик, екзистенційний виклик, виклик е, і загрожуючи нам, ну, скажімо так, наше життя під загрозою. І ми не знаємо, чи виживемо ми, чи не виживемо. Це дуже важливий урок. Ну, дивіться, е, наприклад, якщо брати Україну, щоб по-хорошому, що відбувається? Росія або Московія вкинула Україні екзистенційний виклик. Вони сказали, наша мета дуже проста – знищити Україну, провести денацифікацію. Така нація, як Україна, принаймні своєю самобутністю, своєю, своєю самосвідомістю, нам не, для нас не вписується, не вписується в нашу картину світу. Картина світу їх називається «Руський мір». Вони чітко про це заявили, про це свідчать документи їх лідерів державних, заяви. Вони хочуть знищити українців. Що робити нам? А ми не хочемо бути знищеними. Що робити нам? І ми розуміємо, що якщо хтось хоче знищити нас, то, скоріш за все, або нам, ми маємо самі себе захистити, або ми маємо знайти союзника, який захистить нас, або, або ми будемо знищити, знищеними. Інших варіантів не існує. Звісно, краще знайти союзників. Чому? Наприклад, коли ми дивимося на російську цю навалу і, власне, на Московію, то ми розуміємо, що їх там нараховується нібито сто сорок три з половиною мільйонів. А нас нараховується тридцять сім з хвостиком мільйонів. Це за останнім переписом електронним, який провев, проведений був в Україні у дві тисячі двадцятому році Кабінетом міністрів України і міністром Кабінету міністрів Дубілетом тоді. Він зробив цей пере-, перепис. Це без окупованих тимчасово територій Криму та частини Луганської і Донецької області. тридцять сім з хвостиком мільйонів. Це ще, я думаю, що дуже добра цифра. Дай Бог, щоб вона відповідала реальності. Тобто, перше, наших ворогів, наприклад, зараз на сто з чимось з лишнім, сто з чимось мільйонів більше по кількості, ніж нас. Тобто їх на сто, десь там десять, сто п'ять мільйонів більше. Ну, це е, неспівпоставимі цифри. Далі. Е, у них армія, яка постійно була в конфліктах військових, вона готувалась до нападу на Україну, їх В П К постійно розбудовувався, вони його не скорочували. І ось з таким ворогом ми зіткнулися. Ну, звісно, нам потрібна, ну, допомога. Більше того, ми воюємо зараз з ядерною державою. А ядерна держава – це та держава, яка може застосувати ядерну зброю. І більше того, пролунали погрози з вуст російських очільників, що вони ядерну зброю можуть застосувати. Ну, що ще потрібно? Потрібно, щоб хтось допоміг. Ви пам'ятаєте, у нас були, коли нас роззброювали, були Будапештський меморандум, ці домовленості в Будапешті, які гарантували, що от і Сполучені Штати, і Великобританія, і Московія, Російська Федерація стануть на захист територіальної цілісності України. Звісно, Московія не стала, але і Сполучені Штати, і Великобританія, ну, скажімо так, плече до плеча не стали. Ми не бачимо їх армії тут. Тобто нам не просто. Е- Так що ж робити? Якщо нас союзника нема, то, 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 то ну, що далі? Ну, по-перше, шукати його, максимально проявляти будь-яку дипломатію, щоб шукати а, союзника, який максимально допомагав би. Навіть не просто сказав би, ну ми там трошки допомогли, наша зброя закінчилась, ми більше нічого робити не будемо. Ну, це має бути дійсно там військовий союз, коли ми стаємо плече до плеча і а, ну, маємо певні зобов'язання. Умовно кажучи, ми захищаємо поляків або прибалтів, коли на них нападає агресор, наприклад, та ж сама Росія, але вони захищають нас, коли нападає на нас. Тепер дивіться, що відбувається з Ізраїлем. В Ізраїлі та ж сама ситуація. Там а, ну, ізраїльтян всього-навсього дев'ять з половиною мільйонів. Але Хамас, який на них напав з ісламським джихадом, а потім загострення було ще з півночі з боку Хезболи, а, ну, вони нібито представляють, ну, що, ну, що таке Хезбола? Ліван, ну, не, не така вже надто велика країна. Ну, е, що таке там Хамас? Ну, сектор Газу, взагалі там маленька територія. Але ми маємо розуміти, що коли ми бачимо ситуацію сьогоднішню, як вона розгортається, то е, ісламістам співчувають велика кількість арабських країн, а їх там двісті мільйонів. двісті мільйонів арабів. А більше того, загрожує існуванню держави Ізраїль не лише терористичні угрупування, а цілі країні, такі як Іран, який має в державній своїй зовнішній політиці мету знищити державу Ізраїль. А їх, вибачте, майже дев'яносто мільйонів. Більше того скажу, в цьому регіоні близькосхідному є на півночі країна Турція, Туреччина, яка теж співчуває палестинцям. І про це заявив чітко Ердоган. А їх теж там більше вісімдесяти мільйонів. Тобто, якщо так сумувати арабів, Іран, Туреччина, то це вже виходить там, ну, біля чотирьохсот мільйонів населення. дев'ять з половиною ізраїльтян мільйонів і чотириста мільйонів інших народів і націй, які їх оточують, які, ну, не стоять на боці Ізраїля. От що їм робити в цій ситуації? Їм теж потрібно шукати союзника. Вони його знайшли, це, звісно, Сполучені Штати, в них і окремий договір з цією країною укладений.
Але, тим не менше, не завжди так все, ну, відбувається легко. Ми можемо шукати союзників, але іноді буває так, що доводиться розраховувати, якщо можна сказати, і на свої сили. І ось тут я хочу привести інший приклад. Це досить класичний приклад, він вже хрестоматійний, його багато хто використовує, і люди навіть, які, можливо, ніколи Біблію не читали. Це битва між Ізраїлем і палестинцями, або филистимцями, як вони називаються в біблійних перекладах. І та битва, яка почалася з двобою, коли Давід бився з Голіафом. Я хотів би тут зачитати кілька віршів і зробити теж для себе і для нас всіх певні важливі висновки. Е, мова йде про ось що. А якщо, ну, союзника, ну, нема, от нема. Або він десь там запізнюється, або він допомагає, але ця допомога, вона, ну, така вже з запізненням приходить, або вона поки дойде, нам потрібно знову ж таки бути наодинці з ворогом, або ця допомога недостатня. Ну, одним словом, я описую ситуацію, яка, власне, є в Україні, і побачимо, як вона буде розвиватися в Ізраїлі. Ми читаємо перше Самуїла, сімнадцятий розділ, сорок другого вірша будемо читати по сорок сьомий. Він окинув оком Давида і, побачивши, що той був ще хлопчаком, рум'яним та ставним, він це Голіаф, не сприйняв його всерйоз. Він сказав Давидові: чи я собака, що ти з дрючком, чи я собака, що ти дрючком йдеш на мене? І філістимлян прокляв Давида своїми богами. Іди но сюди, сказав він, я віддам твоє тіло птахам небесним і звірям польовим. Тобто, ми бачимо, що зараз Голіаф кидає таку загрозу. А він каже, я тебе вб'ю, одним словом. Я тебе вб'ю. Окей. Що говорить Давид? Коли ми чуємо, що хтось каже, я тебе вб'ю, Московія говорить Україні, я тебе вб'ю. А, не знаю, там, Хамас, а, Ісламський джихад, а, там, Хезболла, а, корпус вартових ісламської революції в Ірані. Вони говорять, ми тебе вб'ємо, Ізраїль, ми тебе вб'ємо, ми тебе вб'ємо, Україна. Окей, що далі? Я тебе вб'ю. І ось Давид, прийнявши цей виклик, що він робить? Давид відповів филистимлянину, палестинцю: ти йдеш на мене з мечем, списом і щитом, а я виступаю проти тебе в ім'я всемогутнього Господа Бога війська Ізраїльського, якого ти зневажив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, і я тебе вб'ю, відповів Давид. Я відрубаю тобі голову і віддам тіла філістимського війська птахам небесним, звірам земним, і весь світ дізнається, що в, що в Ізраїлі є Бог. Усі, хто сьогодні зібрався, дізнаються, що Господь рятує не мечем, не списом. Ця битва належить Господу. Він передасть вас усіх в наші руки. Так говорить Давід? Ви бачите, що тут е, от діє принцип психологічного залякування спочатку. Великий воїн, потужний Голіаф, ніхто там не наважується проти нього вийти, він там зневажає армію своїх ворогів, він там е, грозиться вбити, знищити. Ну, послухайте, що нам потрібно робити? Нам, ну, ми не можемо перемогти ворога, який хоче нас знищити, а говорячи, що ну, ми, ну, ми, а ми будемо продовжувати бути браттями чи ще щось. Ну, так, так не працює, ну, так не буде. Тобто він каже, окей, ти мене вб'єш, ти віддаш моє тіло птахам небесним, а я тобі говорю, що вб'ю тебе я, і я е, тобі відрубаю цим мечем голову. Тобто Давід фактично говорить, що я буду з тобою битися. Я буду з тобою битися. Хоча ти переважаєш е, силою нібито, але я буду все рівно з тобою битися. Що, чому? Тому що а, в ім'я Бога буду виходити. Тобто Давід насправді знайшов союзника. Е, дивіться, коли ми згадуємо Ізраїль, Ізраїль, отже ж, він же ж не перший день воює, ну, сімдесят п'ять років вже воює. І от вони що зробили? Вони зрозуміли, що там до, союзники це добре, але ну, потрібно і самим робити все, що можливо для своєї безпеки. І вони в певний момент розвитку своєї держави, на початку, коли їм дуже було важко, коли потрібно було розвивати, ну, все в державі, от вони фактично там на голих каміннях будували. Вони почали виділяти двадцять відсотків свого бюджету, двадцять відсотків усього бюджету на е, оборону, на армію. Це дуже багато, це просто колосальна цифра, але вони вирішили це робити, тому що у них іншого виходу не було. При цьому вони мали забезпечувати пенсіями, вони мали там виплачувати зарплати, вони мали лікувати людей, але вони двадцять відсотків виділили на оборону. І вони почали нарощувати свій військово-промисловий комплекс для того, щоб вижити. А, далі, більше того скажу, дивіться, як цікаво вони діяли. От, от коли Голіаф а, от, от так хизувався, там, там оці випади там, чинив, там, о, там, вийдіть, та я вам все зараз покажу. А що зробив Давід? Він, він вийшов і, ну, такий, знаєте, упереджувальний удар зробив. Він взяв і вбив Голіафа. Тобто а, зробив першим а, випад а, проти цього, проти цих постійних загроз. Дивіться, як він діяв. Да, дійсно, Голіаф був великий, але ще поки Голіаф великий не набри-, не наблизився до маленького Давида, він уже зробив щось. Він, тобто, зробив оцей постріл з пращі, якщо можна так сказати. І він вбиває його. А, от якщо згадати шестиденну війну в Ізраїлі, то тоді дуже багато країн, низка країн вирішили воювати з Ізраїлем. Це був і Єгипет, це був і Ірак, це була і Сирія, звісно, Йорданія вступила, Ліван, ну, багато інших країн. І е, що тоді вони зробили? Вони, так як Давід, фактично, вони, їх було набагато менше, ізраїльська армія, але вони взяли на, у, і упереджувально розбомбили напередодні всі там, не знаю, аеродроми з яких мали атакувати Ізраїль їх вороги. І вони зробили таку військову операцію, що вони відкинули всіх ворогів, тому що вони не злякалися, вони, вони прийняли виклик і правильно діяли. І вони ще й відвоювали певні території. Вони цілий там Синайський півострів завоювали, вони там Голанські висоти завоювали, західний берег річки Йордан і так далі. От. І е, про що це говорить? Що вони, ну, не боялись залякування. Ну, залякувати то ворог на то він не ворог, щоб залякувати, але нам треба реагувати, реагувати сміливо. І от вони реагують сміливо. Україні потрібно реагувати сміливо, і ми це вже зробили. І ми це вже зробили. Тепер далі. Тобто, якщо ми бачимо, що а, союзники, ну, будемо так говорити, американці десант ніколи не висаджували в Ізраїль, щоб воювати за них. Ізраїльтяни, євреї воювали завжди за себе самі на Близькому Сході. Так і в нашій ситуації. Ми бачимо, що ну, ніхто якісь там армії свої не надсилає в Україну. Але ми маємо діяти, знаючи, що якщо хтось кидає виклик нам, що говорить, що знищений будете ви, українці, ми маємо сказати, ні, знищений буде ваш уряд і всі ті, хто носить ідею руського міру. Всі ті, хто носить ідею знищення Ізраїля, мають сказати ізраїльтяни, будуть знищені. Ну що іншого виходу нема. Якщо ви хочете знищити нас, окей, ми приймаємо виклик, тоді знищені будете ви. Так сказав Давід Голіафу. Якщо хочете ви знищити нас, тоді знищені будуть всі носії ідеї, а, не знаю, там, Євразії без України. А, вони мають бути знищені. Оцей виклик нам потрібно прийняти і дати належну відповідь. Але як дати належну відповідь, коли в нас немає нібито фізичної сили? І ось на завершення відповідь даю. Давід зрозумів, що армія Ізраїля, можливо, не така потужна, як филистимська, як палестинська на той час. Але він сказав, я іду на тебе не з мечем. Я цим, до речі, сам, саме цим мечем я тобі відрубаю голову, так пообіцяв Давід і виконав свою обіцянку. Але я йду проти тебе в ім'я Господа, він сказав. І більше того сказав, всі побачать, що Бог воює на нашому боці. Бог себе проявить. От сьогодні Україні, яка сталася, яка ну, в таких умовах, от так сталося, що ми зараз знаходимося у таких умовах. Ми не можемо розраховувати, як тоді ми читали перший уривочок з двадцять третього розділу дій, що хтось на якийсь там трибун, якийсь наш добрий союзник, який володіє там, ну, великими там запасами зброї армії, захистить нас, як тоді там апостола Павла. То ніхто нас так зараз не захищає. Ну, от так прямо, от конкретно, щоб втрутитись. Так, дякуємо, допомагають зброєю, все, але ми бачимо, що і нібито їх запаси виснажуються, і ворог, а ворог з одного боку навпаки на, нарощує. От як, як, як вижити? І ось Давид говорить, що я розумію, що ну, ми насправді слабкіші, ніж ви, але ми переможемо, тому що з нами Бог. І ось оцю ідею, що з нами Бог, нам потрібно за нею ухопитися.
Про неї потрібно говорити день і ніч. Про неї потрібно проповідувати. Про, з цією ідеєю потрібно стукати в кабінети наших міністрів, міністра оборони, в Генеральний штаб, в офіс президента. Всі християни про це мають наголошувати, говорити. Всі християни, всіх конфесій. А в нас їх, якщо брати всі конфесії, нібито і багато, там більше сімдесят відсотків. Про це мають молитися і про це наголошувати, що ми маємо закликати союзником нашим Бога. Так, це не значить, що ми як закликали союзником Бога, ми склали руки, ми нічого не робимо. Ні, Давід пішов, ні, Давід воював, ні, Давід воював з маленькою силою, але з тою, якою мав в своїх руках, і з тою, не знаю, там, з тим досвідом, який в нього вже був. Він міг кидати каміння з пращі, він пішов з цим. Тобто він робив, він воював, він, і він йшов напереду, ми маємо йти напереду. Але ми маємо розуміти, що також ми маємо закликати Бога у союзники в цій війні. Інакше ні Ізраїль, ні Україна з цієї ситуації не вийде. Колись Бог сказав, сам Бог, у Второзаконні один тридцять, там написано так. Господь Бог ваш веде ваше військо. Уявіть собі, Бог, каже, веде ваше військо. Він воюватиме за вас. Господь Бог воюватиме за вас. Уявляєте, союзник? Ну, якого союзника можна було б собі краще придумати? Сказати, ну от, якби Китай за нас, і Америка, і, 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 і ті, і, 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 і німці. Та ні. Якщо Бог за нас, то хто проти нас, сказано у Новому Заповіті. Отут говорить, говорить е, Слово Боже, Він, Бог, воюватиме за вас, так само, як робив він усе на ваших очах в Єгипті. Е, який варіант обирати нам? Звісно, нам потрібно шукати союзників на цій землі. Звісно, нам потрібно не зупинятися, продовжувати боротьбу далі. Все це треба робити в земній площині, але головне в цій ситуації – закликати в союзники Бога. Це має зробити, до речі, зараз Ізраїль, і це має робити Україна. Якщо ми закличемо в союзники Бога, а хтось скаже, а як це, а яка формула, а як з ним договір підписати? Це дуже простіше. От, Бог недалеко від кожного з нас. Нація, народ мають це озвучувати, мають про це наголошувати. Ми пам'ятаємо, що робила Великобританія у, у час Другої світової війни, які були заклики по е, е, національному радіо, про пост, про молитву, і коли всі як один стали молитися, всі стали на коліна. Це все потрібно нам робити. Ми про це говоримо вже, можливо, сотні разів. Будемо говорити сто перший, але поки ми не побачимо цього критичної маси, цього руху християнського в Україні, коли ми відчуємо, що дійсно ми зрозуміли на кінець то, що ми не надіємось просто на е, союзників, навіть просто на зе ес у, хоча вони, безперечно, герої, а ми надіємося і на Бога, який благословляє е, нашу армію і буде благословляти в подальшому, тому що виклик надто великий. чотириста мільйонів недоброзичливих людей навколо Ізраїля.
сто п'ятдесят майже мільйонів московитів, Білорусія, яка територія якої використовується, Північна Корея, Сірія, Іран і Китай, можливо. Ми бачимо, що все ж таки підтримує нашого ворога. Проти нас виступила хіба не велика кількість недоброзичливих злодіїв. Що нам в цьому випадку робити? Тільки пам'ятати про одне. Второзаконня один тридцять. Господь Бог ваш поведе військо, Він воюватиме за нас. Хай станеться так з Україною, хай станеться так з Ізраїлем. А віримо, що багато українців, багато християн в цій ситуації зрозуміють, що це єдиний наш вихід. Хай Бог благословить Україну. Продовжуємо боротися, продовжуємо нищити ворога і продовжуємо, продовжуємо молитися за Україну. А ми дуже потребуємо цього. Світ розхитується, ви бачите, загораються нові точки нестабільності. І хай Бог благословить Україну. Завжди так закінчую свій блог. І зараз ще раз говорю, хай Бог благословить Україну, і хай Бог благословить Ізраїль, і е, хай Бог благословить всіх християн в молитві за ті держави, які потерпають від е, окупації, атак і нападів.